У столиці, щоб допомогти людям пережити морози, пункти обігріву розгортають не лише надзвичайники, а й волонтери Українського Червоного Хреста. Про те, як вони працюють і хто звертається по допомогу, далі в сюжеті.
Пані Ольга з донькою у мороз прийшли у пункт обігріву поруч із будинком. Каже, опалення вже запустили, але біда з електрикою. За добу була 4 години, тож ходять шукати струм.
В принципі, є павербанки, але все одно вони ж там ресурси в них не безмежні, оскільки не потрапляєш, вони просто буває навіть не встигають зарядитись за цей час. Вдома у нас більш-менш нормально, але оскільки світла нема, тут принаймні є можливість підзарядитись, дуже зручно. І там чаю попити, тому подібне.
Вчора цілі сутки не було світла. От. Сьогодні оце включили на 20 хвилин, 25 хвилин і виключили все, і нема. От. Тому я прийшов, у мене голе це все, і ні телефон, нічого не робить. От. То хочу підключити, тому що вже ж не можна без нічого сидіти.
У столиці для підтримки киян розгорнули 6 таких наметів від Українського Червоного Хреста. Лише за одну добу у пункти обігріву прийшло понад 4 сотні місцевих.
До прикладу, за минулу добу найбільш активним по відвідуванню був наш мобільний пункт на вулиці Малишка. Там було порядка 155 відвідувачів, але від дня до дня потреба змінюється.
У мобільній точці обігріву є струм від генератора, можна посидіти в теплі за потреби і перепочити на розкладачці, випити чаю або набрати окропу в термос. А у визначені години в намет привозять гарячу їжу.
Ми також намагаємося за потреби залучати наші спроможності з інших областей України, залучати волонтерів з інших областей України.
І таких для допомоги столиці залучили зо 3 десятки. Одна з таких волонтерок – пані Ірина, переселенка з Херсонщини, а нині мешкає в Хмельницькому. Після окупації втратила власний магазин і житло. Що мусила починати життя заново, пішла вчитися на психолога. Крім роботи, допомагає іншим, тож і цього разу зголосилася приїхати на кілька днів у Київ.
Ми працюємо, можна сказати, сутками. Буває по-різному, навіть вночі люди приходять, тому що в квартирах, на жаль, температура плюс 5, плюс 10 градусів, а тут тепліше і приходять погрітися.
Крім мобільних пунктів, волонтери Українського Червоного Хреста також чергують в опорних пунктах на лівому березі, де найбільша кількість будинків лишилася без теплопостачання після енергетичного терору росіян. Зокрема, допомагають соціальним працівникам розносити гуманітарку і гарячу їжу маломобільним мешканцям. Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».